Чи потрібно використовувати масло при заточуванні ножів китайськими алмазними точильними брусками з сайту AliExpress? І чому після п'яти років використання даного комплекту алмазів з сайту AliExpress на суху я вирішив додати масло і в яких ситуаціях? Всім миру, добра і любові! Сьогодні я буду ділитися своїми думками про масло і чи потрібно воно для китайських алмазів. Це будуть виключно мої думки, хтось може прислухатись, хтось ні, хтось додавить щось своє, і я буду радий почитати ваші думки в коментарях. Все, що я сьогодні скажу, буде виключно моя думка про китайські алмази. Це не стосується полтавських алмазів на мідно-олов'яній зв'язці, наприклад, тому що там зовсім інша ситуація, тому враховуйте, що це виключно китайські алмази. Так працюють, на мою думку, з маслом. І що стосується китайських алмазів, я вже користуюся ними більше десяти років. Було дуже багато експериментів, дуже багато різноманітних замовлень. І я вирішив для себе, і якби виявив, що найкраще по співвідношенню ціна-якість – це китайські алмазні камені від компанії Sytools. Це мій перший комплект, перша серія від компанії Sytools. Пропрацювала вона в мене чотири роки, ще працює. Але після того, як з'явилися е, такі ж камені, але на алюмінієвих бланках, я перейшов на алюміній і прокористувався ними вже п'ять років. Більше п'яти років. Є відео з е, якби, розпакуванням ось цих каменів, є відео з розпакуванням ось цих, і ось недавно появилися ось ці точильні камені, якими я користуюся, ну, я не знаю скільки там місяців. Є декілька заточувань вже, є тести в мене, також себе добре зарекомендували. На сьогодні, на, на цей час, поки все в мене влаштовує. І є камені від компанії Xarilk, також я їх протестував, є такий жорсткий тест з зняттям металу, тобто в спуск я там змінюю трішки його, і він витримав і дуже себе також добре зарекомендував. Тому ось ці виробники, які сьогодні представлені, які ви бачите, я посилання на ці камені залишу в описанні під відео. Я рахую, що вони хороші і хороші по співвідношенню ціна-якість, це бюджетні комплекти, бюджетні точильні алмазні камені, і при цьому показують, ну, дуже хорошу е, якість роботи, е, комфорт і довговічність. Тобто ось ці, особливо ось ці, вони провірені вже, перевірені роками і десятками, якщо не сотнями заточень. Тобто дуже багато було заточень цими каменями. Ну а тепер, що стосується того, варто використовувати масло з цими каменями чи ні. Ситуація наступна. Ось цими каменями я пропрацював чотири роки з маслом. Я використовував їх виключно з маслом. Коли з'явились ось ці, я вирішив поекспериментувати і спробував на суху використовувати їх. І з того моменту вже більше п'яти років користуюся ними на суху.
Така ж ситуація з цими каменями на суху використовую виключно, з цими така ж ситуація, виключно на суху. Але я вирішив трішки, трішки змінити і додати масла. В яких ситуаціях я вам зараз поясню і для чого я це зроблю. Але для початку я хочу пояснити свою думку про масло. Тобто потрібне воно для заточування, чи в принципі для якогось результату, чи воно потрібно в якихось інших ситуаціях, ну, наприклад, для вас. Так ось, в чому недоліки масла, і їх є дуже багато. По-перше, його потрібно підібрати. Якщо ви купуєте ось такі камені алмазні, ви бажаєте зекономити, тому що вони бюджетні. І, звичайно, ви побажаєте зекономити на маслі. А хороше масло, колись, наприклад, не було таких в мене варіантів, зараз є дуже багато професійних масел. От, наприклад, масло від компанії Hapstone, український виробник, воно мені дуже подобається. Я б навіть сказав, що це рідина для заточування ножів. Чому рідина? Тому що воно висихає. А це масло. Написано масло, значить масло. І воно мені цим подобається, тому що воно не залишає ось таких жирних слідів. Воно, ви його додаєте, воно в процесі заточування висихає, ви додаєте знову масло. Ось такий якби режим, мені він дуже подобається. Я не кажу, що це ідеальне масло, все, біжіть, купуйте, це не реклама. Це просто масло, яке я використовую в більшості випадків, воно мені просто подобається. Якщо хтось з моїх глядачів побажає придбати таке масло, в глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від компанії Hapstone на будь-яке замовлення п'ять відсотків по промокоду BuyBest, і посилання на цей промокод, в принципі, на цей виробник, на цей магазин інтернет і на це масло я залишу в описанні до ві-, під відео. І також залишу цей промокод. Є можливість зекономити хороше масло. Є в якихось ситуаціях, мені інше подобається. Тобто воно не то, щоб, щоб універсальне, все, воно в всіх випадках подобається. Мені є там, наприклад, для кераміки мені подобається одне, для алмаза інше. Ну, так, якби тут потрібно експериментувати. Але ось це я спробував з цим, з цими брусками, мені сподобалось. Тому от вирішив продемонструвати вам. Тому хороше масло, його потрібно підібрати. Якщо ви підберете погане масло, воно буде або надто густе, воно буде збиратися, і та вся стружка буде збиратися в якомусь місці, ви будете це відчувати. Або надто рідке, воно буде розтікатися і по брусках, і по точилці, і по столі. Або прилипати, тобто є різноманітні масла, якщо, масла, якщо їх підбирати просто не професійні, а ось так там оливкове, соняшникове, там ще якесь там масло, Johnson's Baby мені там пропонували, тобто от тут потрібно експериментувати. Тому от є така проблема, його потрібно підібрати правильно. Якщо його підібрати неправильно, проблем буде дуже багато з маслом. Тому ось перша проблема – це підбір масла. Друга проблема – це підбір ємкості. Тому що якщо погана ємкість, у вас буде або занадто багато, навіть хорошого масла буде його забагато, або з-, ви, вам його прийдеться якось там стирати і так далі, або ви перевертаєте ємкість, воно все вдаряє ось сюди і розбризкується, і багато а, Забруднення, яке потім потрібно буде видаляти, тобто чистити і бруски, і ваш інструмент, і ваші руки. А були в мене ситуації, коли все в маслі, руки в маслі, навіть вимкнути камеру не було можливості. А потім берете тими руками щось там і за одяг. Ну, багато, дуже багато проблем, якщо погано підібрати масло і ємкість для масла. Тобто перша проблема – масло підібрати, друга проблема – підібрати ємкість. Третя проблема – це додаткові затрати. Тобто, якщо масло підберете хороше, це не значить, що воно буде там дешеве. Можливо, ви, у вас вдасться і дешеве. Там можна якусь рідину зробити, там мильну, наприклад. Але це третя проблема – це додаткові затрати. А четверта проблема – це більше часу прийдеться витратити на те, щоб прибрати своє робоче місце після заточення. І е, це і ніж витерти від масла, і бруски помити, вони не так добре, якби будуть легко відмиватися, вибачаюсь, і е, там ваш інструмент, і, можливо, ви ще щось за... замажете тим маслом, і стіл, і, наприклад, якісь інші робочі інструменти. Тому ось така ще додаткова проблема. А ще одна проблема – це те, що масло, воно, якщо там, наприклад, збирається десь на ножі, його треба акуратно витирати, щоб не зіпсувати ніж, тому що в маслі тому буде, будуть частинки і абразиву, і алмазу, і вашого ножа, і ви, якщо стрете неакуратно, може поцарапатись ніж. Це також більше акуратності потрібно, тому що сухе, якщо, наприклад, використовувати масло на суху ці бруски, воно видаляється дуже просто. І миються в суху бруски значно простіше, їх просто під водою помили, ну, проточною водою витерли серветками, щоб вони були сухі, щоб не ржавіли, і залишили все. А з маслом, ну, більше потрібно е, якби, приділити часу, е, щоб відмити бруски. Ну, це якби ще один недолік використання масла. Ну, а тепер, що стосується питань до того, чи, чи масло показує кращий результат. Як на мене, ні. Як на мене, навіть гірше, тому що якщо погано підібрати масло, воно збирається все зі стружкою на бруску, і а, риска виходить не така красива, як при заточуванні на суху. Звичайно, це тільки враження, там припущення, скажімо так, але мікроскопії я не використовував, тобто під мікроскопом не розглядав, але мені здається, що на суху просто і картинка і цікавіше, і прибирати цікавіше, і, в принципі, відчуття при заточуванні ніяк не міняються. Тобто, якщо в ситуації з полтавським алмазом там відчуття міняються і вони цікавіші з використанням алмазу, тут, в принципі, такого немає. Я можу на суху використовувати і отримувати задоволення, воно звучить, в принципі, і так, і так.
Приблизно однакова, так скажемо. Тому ще ось такі проблеми. І ще проблема, що навіть серветку потрібно підібрати, тому що якщо підібрати погану серветку, вона буде розставати, розмокати, залишатися у вас на бруску, і ви будете її відчувати, буде підпригувати брусок, і, звичайно, це псувати буде а, результат заточування, тому що навіть ось така проблема з підбором а, серветки. Ну і в загальному я хочу вам сказати, що переваг в використанні масла взагалі нема з цими брусками. Тобто не для ножа, не для заточування, не для економії часу, ні для чого воно е, не потрібно. Воно потрібно тільки для вас. Чому воно для вас потрібно? Тому що якщо заточувати ножі дрібним каменем, і ось ця стружка, вона настільки дрібна, що вона немов би пиль, яка піднімається доверху, і ви, можливо, нею дихаєте. Неможливо, я думаю, що скоріше всього так воно і є. Тому якщо ви заточуєте в закритому приміщенні, і є ймовірність вдихнути цю ем, стружку або пильцю, краще використовувати масло. Якщо такої ймовірності нема, ви заточуєте десь на свіжому повітрі, ну тоді взагалі нема необхідності використовувати масло. Більше недоліків, чим переваг в використанні масла. Додаткові затрати, додатковий час використовуєте на е, обслуговування, більше е, треба відшукати те масло, потрібно його відконтролювати, щоб правильно там додати, не дати його занадто багато, не дати його занадто мало і так далі. Тобто, як на мене, суцільні недоліки в використанні масла з цими от каменями. Переваг більше без масла. Це не стосується полтавських алмазів, там масло мені подобається, воно, ну, звичайно, я там не користуюся яким-небудь маслом, я, там підбирається професійне масло, професійні камені, відповідно, там є, якби, доцільність використання масла своя, тому що там є, якби, е, смисл в тому, щоб купити це масло, придбати його за, потратити додаткові гроші, тому що там є якісь переваги. Тут, якби, ви економите на брусках, відповідно, бажаєте зекономити на маслі. Тому, як на мене, його тут не потрібно. Воно потрібно тільки для здоров'я. Якщо ви хочете користуватися, да, до речі, навіть те масло, яке збирається на вашому бруску, мені здається, навіть на знос бруска буде впливати. Тобто воно, ви переминаєте ту стружку туди-сюди, або десь залишився якийсь крупний заусе, цей, частинка круп... алмаза, вона подере ваш алмаз. Тобто навіть в цьому випадку, мені здається, на суху вони економніше, надовше їх хватає. Потім вони, ця стружка, вона все осипається на стіл, вам нічого не потрібно там чистити.
Працювати приємно, обслуговувати взагалі ніяк, можна залишити просто навіть щіточкою стерти, але на свіжому повітрі, звичайно, щоб не дихати. Ну, тобто, якби переваг в використанні на суху цих алмазів більше. Саме тому я і користувався, і користуюся вже більше п'яти років на суху. Але ось через ту ситуацію, що ця пиль може підніматися, і деколи я опускаюся нижче до леза ножа, щоб переглянути там результат і так далі. Тому я вирішив з більш дрібним каменем, зараз буду пояснювати, я не завжди його буду використовувати, не з кожним каменем, а тільки з дуже дрібними, де є ймовірність, що підніметься ось ця стружка. Тобто, якщо, як я буду перевіряти, дрібний камінь чи ні, якщо серветка цепля-, зацепляється за абразив, і я відчуваю це, вона зривається або дереться, все, він для мене буде досить крупним, щоб не використовувати масло. Я буду впевнений, що ця стружка буде опадати на стіл і вона буде збиратися на столі. Якщо я відчуваю гладкість, тоді я використовую масло. Чому я ось саме такий принцип якби оприділяти, потрібно масло чи ні, а не по грітності? Тому що вони сточуються, і ці камені, вони не зберігають постійно одну і ту саму зернистість. З часом, от, наприклад, цей ка-, ці камені працюють вже більше п'яти років, я впевнений, що в мене чотириста буде такий самий, як у вас, там, наприклад, новий тисяча п'ятсот. Ну, це образно кажучи, я там точно не знаю, але грітність міняється, агресивність міняється, там додається новий брусок. Тобто, ось тому виявляти дрібний і недрібний камінь я буду саме серветкою. І да, оскільки я буду використовувати тільки з дрібними каменями, швидше за все я буду це використовувати масло, тому що його потрібно буде небагато і це буде там економно. Але паралельно, можливо, підберу якийсь, якийсь більш бюджетний варіант і, звичайно, поділюся з цим, цією думкою з вами. Якщо підберу якийсь хороший варіант масла і більш бюджетний, чим масло там Hapstone, наприклад, Johnson's Baby мені там пропонували. Я от поекспериментую з різними варіантами, підберу і розповім вам. Тому ось надалі ви будете бачити, що я дрібний камінь буду використовувати саме з маслом. Необхідності для брусків, для результату, для заточування немає, виключно для вашого здоров'я. Бажаєте користуватися на суху, можна використовувати, наприклад, якийсь респіратор або там пов'язку, там мені рекомендували використовувати пов'язку, пов'язку, але мені здається, там, якби, якщо вона дуже дрібна, ця пиль, толку буде не так багато. Тому я ж буду все-таки вирішив, що з маслом користуватися ось цими дрібними каменями, коли буду там полірувати вже. Результат, вірніше, етап зйому металу там я буду використовувати на суху і надалі ці камені. Саме ці камені. Ми зараз говоримо виключно про китайські точильні алмазні камені. Це не стосується полтавських алмазів, тому що там ситуація, ну, кардинально, можна сказати, інша. Да, там певні зберігаються нюанси, але більшість, ну, там більше переваг, ніж недоліків, тому там я взагалі не розглядаю варіанту заточувати на суху. Тільки це стосується китайських алмазів. Ну, ось така моя думка щодо використання масла, щодо його необхідності.
Воно якби і не потрібно для охолодження це масло, тому що у вас немає там такої швидкості, щоб перегріти ніж. Там мене також запитували, а чи не перегрівається, не відпускається ніж? Ні, та воно взагалі там такі, я не знаю, чи це можливо навіть руками так давити або так зігріти ніж, щоб він відпустився, заточуючи там алмазом. Тому для охолодження не потрібно масло. Воно виключно потрібно для того, щоб зібрати, ну як на мене, це моя думка, зібрати цю стружку, цю пиль в одному місці, стерти її і не дихати нею. Ось так. А для заточування, для брусків це необхідно. Це швидше мінус, чим плюс використання масла в при заточуванні. Ось таке, така моя думка. Надіюсь, я відповів на всі ваші запитання. Якщо будуть якісь додаткові запитання, або ви з чимось не згідні, або у вас якась інша своя думка, або ви якось поекспериментували і е, помітили якісь переваги в маслі, тобто ви використовували ці бруски з маслом і помітили, що воно там щось є, якась перевага. Напишіть про це обов'язково, мені самому навіть цікаво. Я якби переваг не замітив, тому саме й користуюсь уже скільки років на суху і отримую задоволення від роботи цими брусками. І єдина е, причина моя використання, з якою я буду використовувати надалі масло з дрібним каменем, це щоб не дихати цією, цією стружкою. Тобто дбаю про здоров'я. Отак. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, будь ласка, вподобайку, підтримайте канал, а якщо ні, пишіть, що саме не сподобалось. На цьому все. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.